Понад 300 тисяч гривень зібрали на благодійному аукціоні у Києві, який організувала громадська організація «Фенікс Черіті». Благодійники опікуються дітьми з центрів «Я Маріуполь Київ», які потребують гуманітарної та медичної реабілітації. Кошти спрямують на порятунок дітей.
Маріуполь. Ми сьогодні зібралися саме за метою цього. Це благодійний аукціон для центру «Я Маріуполь». Там дуже багато постраждалих переселенців, які отримали вагомі наслідки від війни, які виїжджали та отримали поранення, у них пошкоджені обличчя, у них немає кінцівок. І ми робимо вже другий захід, аби підтримати цих людей. Тому особливо дітей, бо дуже багато дітей залишились без батьків, дуже багато сиріт, дуже багато дітей, які потребують лікування. Тому ми всі сили прикладуємо для того, щоб зробити їх життя більш адаптованим та менш ускладненим на наш час.
До заходу долучився соціально відповідальний бізнес, українські виробники, артисти, громадські організації, митці, засоби масової інформації. Усі, хто живе та працює в Україні та вважає своїм обов'язком наближати нашу перемогу в тилу.
Якщо ми не будемо об'єднуватися, якщо ми не будемо приймати участь в спільній нашій перемогі для того, щоб в всьому світі був мир, то його не буде. І тому нам потрібно всім разом робити все можливе, що ми можемо для того, щоб настала наша перемога, чи мир, чи просто нормальне життя, як було у нас хоча б до війни. І тому такі заходи, колаборація, об'єднання, Знайомства, спільні зусилля, вони нас наближують до перемоги, і такі заходи важливі.
Дні Соборності України це мероприятие помогает собирать кошти для наших військових, для наших дітей, для лікарень. І сьогодні я отримав високу нагороду Герой українського народу. Для мене це почесно. Дуже дякую кожному, хто був со мною 24 на 7, хто оказував допомогу. І це наша обща награда. Дуже дякую Марині Філіпенко за приглашение на цей захід, так як он помогает нам объединяться, помогает делать много добрых дел. И я хочу сказать, чем больше нас будет больше, тем можно добрых справ мы делать. Дякую. Слава Україні!
Мені більше було важливо допомогти людям, які в цьому мають потреби, оскільки вже йде майже другий рік повномасштабного вторгнення, і я хочу, щоб українці не забували, що потрібно єднатися та допомагати один одному.
Розкажіть про свій внесок в благодійність.
Ну, з початку війни ми багато допомагаємо автівки військовим напряму. Зараз також з фондами співпрацюємо. Ми працюємо, ми бізнес, і я вважаю, що кожен українець, який має свою справу, зараз його допомога державі як ніколи потрібна.
І сьогодні Анатолій отримує почесну відзнаку за оборону та захист Маріуполя. Давайте підтримаємо оплесками. Вас, це ваша нагорода. Ще гучніше ваші оплески. Передавайте вітання хлопцям.
В рамках аукціону відбулася перша щорічна міжнародна бізнес-премія «Business Gravity 2024 ТОП-100». Відмітили найдостойніших представників різних сфер.
Ми молода компанія Teometrics Ukraine, яка тільки зайшла на ринок, але вона створена американським засновником Семом Статісом. Він дуже відомий, дуже успішний американський підприємець, він філантроп. Він створює дуже багато різноманітних проєктів, пов'язаних з блокчейном, пов'язаних з філантропією, допомогою людям, максимально новітніми технологіями і ще дуже багато різних проєктів. І саме зараз він вирішив створити одну з підвидів частин компанії в Україні, тому що він бачить в Україні майбутнє і хоче підтримати, тому що за Україною майбутнє.
Знаєте, у мене ще далеко до війни було виробництво, були люди, була моя команда. І ви знаєте, коли почалася війна, я виїхала буквально на місяць зібратися з думками. У мене була дитина, у мене чоловік, ну, хвилювався дійсно. Ми виїхали, але Я приїхала, тому що тут люди, мої люди, моя команда, і мені потрібно підтримувати, по-перше, людей своїх, по-друге, державний бюджет, по-третє, я не знаю, свою родину. У мене тут лишилися батьки, сім'я, просто все. Я не можу ніяк від'їхати і просто лишити це все ось так.
Ну, наразі бренд Україна з 22-го року дуже-дуже затребуваний світовою спільноті. Всі намагаються допомогти. Але, на жаль, вже третій рік війни, і ми чудово розуміємо, що цікавість і вовліченість, оця така максимальна емпатія всього світу, вона поступово зменшується. Тому такі заходи, коли проводяться всередині України, дуже важливі, тому що це є сигнал для всього світу, що ми так само потребуємо допомоги, ми так само потребуємо активних дій для того, щоб наблизити нашу перемогу. І насправді, коли бізнес, шоу-бізнес, всі сфери життя українського об'єднуються, це показник того, що ми всі разом синергуємо нашу спільну перемогу.
Знаєш, я просто розумію, що я мушу робити свою справу в інформаційному просторі. Я люблю робити свою роботу якісно, від душі. От. І таким чином ми привертаємо увагу все ж таки до потрібної місії, це благодійності, донатів, адже ця стезя, вона важлива. І я знаю, що якби не волонтери, не ця лінія, то вже невідомо, що б з нами було. І будь-яка допомога, чи це дрон, чи це якесь спорядження, чи будь-що для наших хлопців ЗСУ.
Аби максимально зібрати кошти для дітей, організатори підключили іменитих митців та українські бренди. Ті, у свою чергу, представили на аукціон неймовірно рідкісні лоти. До прикладу, герб зі сталі, який виробляли на заводі «Азовсталь» від сім'ї Нерсесян, статуетку у вигляді тризубу, підписану Валерієм Залужним, ікону Архангела Михаїла, ексклюзивну сукню від бренду «Ван Люксі», картину В'ячеслава Займака «Народження золотої України», картину Оксани Фурси «Таврійський бик», футболку із надписом «Фрідом» з автографом Олександра Усика. Важко перерахувати усі лоти, кожен заслуговує на окрему програму. Важливо, що розкупили все і тим самим врятували дитяче життя.
Віталію, ми дякуємо вам за те, що ви придбали в нас лот. Ми дякуємо, ви сьогодні з чарівною дружиною. Дякуємо за ту роботу, яку ви робите як професіонал. І тільки хочеться додати, так тримати. Дякуємо вам.
Я хочу донести, наскільки важливо здоров'я навіть в той час, коли в країні дуже тяжко, йде війна. І саме в цей час потрібно допомагати людям, бо здоров'я – це основа, це саме перше. Плюс до того допомагати нашим воїнам, нашим захисникам. Ми стараємось розвиватися, залучати наших колег з інших держав, залучати найновіші технології, стараємося, йдемо тільки вперед.
Поділіться історією свого успіху.
Ви знаєте, на мою думку, саме основне це бути людиною в будь-якій ситуації і любити свою справу. От якщо любиш свою справу, все виходить, все йде по зеленому світлу, так що якось так.
Такі заходи об'єднують, такі заходи дають стимул для развития, для того, чтобы мы могли больше в данные часы развить наши компании, чтобы могли больше поддержать Украину.
Business Gravity 2024 TOP-100 – це в першу чергу про благодійність та допомогу дітям. Однак не забули і про тих, хто у непростий час тримає лідерські позиції на ринку, працює, розвиває економіку, надає якісні послуги. Нагородили бізнесменів, волонтерів, представників креативних індустрій, лідерів в різних галузях.
Війни. Коли пані Марина нам запропонувала сьогодні надати лоти заради допомоги дітям із Маріуполя, ми одразу ж це зробили. Сьогодні нас підтримала Оксана Фурса, Сара Гальвані Арт, Олег Маламуш та Вікторія Башликова. Ми об'єднані спільною метою, допомогою дітям війни. Я арт-терапевт 1996 року, працюю з дітьми, надаю допомогу саме дітям війни. Для нас це дуже важливо, ми це розуміємо, ми все для цього робимо, що можемо і що не можемо також.
Ну, це захід на підтримку дітей, які з Маріуполя. І є у мене так само, як режисера, є проект про Маріуполь. І я цим переймаюся. І саме в цьому заході моя картина приймає участь в аукціоні. І я розраховую, що це буде допомогою для того, щоб попіклуватися про цих дітей.
А ось на вашу думку, чи варто проводити подібні заходи, аукціони, благодійні концерти?
Так, це важливо, тому що, в принципі, це звертає увагу на питання, тому що ми забуваємося про те, що відбувається, і так якраз підняття таких питань разом з заходами, такими нагородженнями, це повертає нас до теми, яка, в принципі, для нас дуже важлива, і ми маємо цим перейматися.
Сьогодні я присутній тут. Ми присутні як партнери від громадської організації «Мої безпечні друзі». Це протибулінгова організація, яка займається саме і волонтерством, і підтримкою дітей щодо протидії булінгу. Наразі хочемо розказати, що проводимо благодійний тур разом з Phoenix Charity, 33 канал і «Мої безпечні друзі», громадська організація, тур по всім районам Києва, де ми висловлюємо просвітницьку діяльність з протидії булінгу, і нас підтримують багато блогерів, соціальних діячів, артистів, і ми висловлюємося, що булінгу не повинно існувати. І сьогодні ми тут, щоб донести також цю інформацію до наших глядачів, щоб вони також перейнялися цією темою і долучилися до нашого просвітницького туру.
Сьогодні відмічають Видатних українців у різних напрямках діяльності. Це треба робити, і це треба робити на майбутнє, бо це фундамент нашої нації.
Благодійністю кожен повинен займатися, чим би він не займався в своєму житті. Ми зараз живемо в часи повномасштабного вторгнення, де кожен на своєму місці робить те, що він може для Збройних сил України. А коли це стосується дітей, особливо дітей, які постраждали під час повномасштабного вторгнення, це свята справа для кожного. Хто є батьком, хто є сином, хто є майбутнім батьком. Це благородна місія.
Окрім аукціону та нагородження, на гостей чекав концерт від артистів, які традиційно підтримують благодійні заходи: Олени Тополі, Влада Дарвіна, Солохи, Софії та Марусі Нерсесян, дуету Анна Марія, Максима Бородіна, Люсі Кави, Разо, Сергія Мироненка, Анни Крівець, Діми Прокопова, діджея Старкова, Софії Єгорової та інших.
Я нікому не розкажу, тільки тобі, як здавалося востаннє, рута цвіте.
Як у небі неосяжні гасли зорі, якби я міг згадати все.
Що на цьому заході робиться дуже багато добрих справ. Ми допомагаємо нашим захисникам, ми допомагаємо і дітям, і всім, хто цього потребує. Тому допомагати і бути на таких заходах – це дуже важливо, тому що ми приносимо в світ добро, і це повинно робитись постійно. І в такому форматі це дуже красиво, дуже круто. І якщо щось робити, то ось так і класно.
Мені дуже приємно, що вже не вперше Phoenix Charity, який організовує благодійні заходи. І знову ж таки, хочу доповнити, такі заходи потрібно до таких заходів доєднуватися і донатити, допомагати нашим військовим, нашим героям. Запросили сьогодні в чергове на цей захід співати своїх пісень і допомагати нашим військовим.
Ясно, ми допомагаємо нашим хлопцям, нашим героям. І це, звичайно, дуже важливо. Я завжди приймаю участь у таких заходах. І сьогодні виступав для діток ЗСУ, тільки приїхав з концерту. І зараз концерт, де ми збираємо для наших військових. Тому зараз це основна робота артистів. Ми працюємо тільки заради нашої перемоги. Якщо ми вже не там, то ми маємо робити все можливе тут для того, щоб допомагати нашим хлопцям.
Я хочу зібрати гроші на ЗСУ.
А хто тебе надихає?
Військові.
Ви тримаєтесь, ви продовжуєте своє дитинство, таке гарне, таке красиве. І ми все для цього робимо, щоб ви відчували себе Як раніше, до війни. А дорослі сьогодні багато в залі буде людей, які будуть донатити кошти для нашого ЗСУ. Тому для мене важливі такі заходи. Я завжди підтримую, тому що я знаю, що нашим хлопцям і дівчатам зараз так потрібні наші донати.
Я вважаю, дуже важливо підтримувати такі ініціативи, підтримувати аукціони. Тільки но повернулася з виступу для наших військових, була презентація, виставка картин, які військові малювали на арт-терапії. Всі картини неймовірно різнобарвні, вони показують як символи нашої країни, так показують і її мальовничі пейзажі. Хтось показував свої відчуття через картину, хтось показував у чорно-білих відтінках там, у олівцем малював. Це неймовірно цікаво, а найважливіше, по-перше, казати нашим військовим дякую, допомагати їм кожного дня, кожної миті, наближати нашу перемогу з кожним днем.
На сьогоднішній день те, що взагалі ці заходи в нас в Україні є, що вони можливі, те, що вони проводяться, і більше за все, що вони мають на меті допомагати нашим військовим, нашим людям, робити важливі справи, це вже величезна перемога, і ми вважаємо, ми просто радіємо, що це можливо. І радіємо, що ми маємо змогу підтримати своїм виступом, своєю присутністю, своїм виступом цей захід і таку свою часточку маленьку, але теж важливу вкласти в цю благодійність, в цей благодійний проект.
Міжнародний благодійний захід від громадської організації «Фенікс Черіті» створений для справжніх патріотів нашої незламної країни. А для наших глядачів працювали юні журналісти дитячої академії 33 канал Кідс.